Antonov ShadowStorm дві тисячі двадцять шість став одним із найочікуваніших проєктів української авіаційної промисловості, демонструючи сміливе поєднання передових технологій, аеродинамічної досконалості та військово-транспортного потенціалу нового покоління. Цей літак став відповіддю на виклики сучасної авіації, де пріоритетом є не лише швидкість і вантажопідйомність, а й стелс-технології, енергоефективність і цифрова інтеграція. ShadowStorm створений із використанням композитних матеріалів нового покоління, що забезпечують надзвичайну міцність конструкції при мінімальній вазі. Унікальне покриття корпусу поглинає радіохвилі, значно зменшуючи ефективну площу розсіювання, що робить літак майже невидимим для радарів противника. В основу проєкту закладено глибоку модернізацію цифрової системи управління польотом, що працює за принципом штучного інтелекту. Система автоматично адаптує параметри польоту залежно від погодних умов, навантаження та тактичних цілей. ShadowStorm здатен виконувати автономні місії з мінімальним втручанням пілота, що робить його одним із найрозумніших літаків у своєму класі. Двигуни нового покоління TitanVector-T X забезпечують потужну тягу при зниженому споживанні палива, що дозволяє літаку долати великі відстані без дозаправки, зберігаючи високу швидкість і маневровість. Інженери Antonov приділили особливу увагу кабіні екіпажу. Вона повністю цифровізована, з проекційними дисплеями, сенсорним управлінням і системами розширеної реальності. Пілоти отримують усю необхідну інформацію в реальному часі, включно з аналітичними прогнозами ризиків і рекомендаціями від бортового ШІ. ShadowStorm може виконувати як стратегічні транспортні місії, так і завдання розвідки або підтримки в бойових умовах завдяки модульній системі оснащення. У спеціальній конфігурації літак здатен нести високоточне озброєння або дрони супроводу, створюючи багаторівневу систему повітряної підтримки. Ще однією визначною рисою Antonov ShadowStorm дві тисячі двадцять шість стала його аеродинамічна архітектура з формою «летюче крило» і адаптивними закрилками, які змінюють кут нахилу для оптимізації підйомної сили. Це дозволяє досягати максимальної стабільності навіть у турбулентних умовах. Літак отримав можливість вертикального або короткого зльоту і посадки V S T O L, що відкриває нові горизонти для використання на невеликих злітних майданчиках або в бойових зонах. Antonov ShadowStorm дві тисячі двадцять шість символізує технологічне відродження українського авіабудування і доводить, що Україна залишається провідним гравцем у глобальній авіаційній галузі. Його презентація викликала хвилю інтересу серед міжнародних партнерів, а перші тестові польоти вже продемонстрували виняткову стабільність і ефективність систем. ShadowStorm не лише демонструє технічні